Отож, ми з вами нагадали коротенько анатомію і тепер зрозуміємо основні синдроми інсульту. Перший – це інсульт лівої півкулі головного мозку, правої півкулі головного мозку, другий – інсульт стовбура, третій – мозочковий інсульт. І окремо будемо диференціювати геморагічні інсульти, до яких відносяться внутрішньомозковий крововилив і субарахноїдальний крововиливи. Нагадаємо для себе функцію кожного із цих частин мозку. Отож, ліва півкуля є домінантною у правші, вона контролює рухи і чутливість протилежної частини тіла, тобто з правої половини. Контролює мовлення, сприйняття і розуміння мови, а також можливість говорити. Тому типовими ознаками інсульту лівої півкулі будуть сенсорно-моторні порушення з правого боку плюс афазія. Що ми знайдемо при огляді цього пацієнта? Дефіцит правої половини поля зору, втрата зору в правій половині поля зору пацієнта. Знайдемо правосторонній геміпарез, слабкість правої частини тіла, обличчя, руки та або ноги, або геміплегію, параліч, правосторонню гемі-гіпоанестезію, зменшення або втрату чутливості правої частини тіла, обличчя, руки або ноги, афазію, дисфазію, втрату здатності говорити, виражати думку чи розуміти мову, сприймати почуте, відхилення погляду ліворуч. При інсультах лівої півкулі пацієнти можуть мати відхилення очей ліворуч, що називається відхиленням погляду ліворуч або перевагою напрямку погляду ліворуч. Ще раз акцентую вашу увагу, не всі ознаки можна спостерігати одночасно. Права півкуля. Права півкуля контролює рухи і чутливість лівої частини тіла. Також контролює перцептивні та просторові здібності. Тож типовими ознаками інсульту правої півкулі є моторно-сенсорні порушення з лівого боку, нехтування або ігнорування. Що знайдемо при огляді цього пацієнта? Перше – відхилення погляду праворуч. При інсультах правої півкулі пацієнти можуть мати відхилення очей вправо. Друге – ліве одностороннє просторове ігнорування або нехтування. Пацієнт буде ігнорувати або забувати предмети з лівої сторони тіла. Вони можуть ігнорувати ліву частину свого тіла, і їх не буде турбувати геміпарез або геміплегія з цього боку. Тому слід уникати наближення до пацієнта з лівого боку та обстежувати його справа. Третє. Втрата зору в лівій половині поля зору пацієнта. Четверте. Слабкість лівої частини тіла, обличчя, руки та або ноги, або геміплегія.
П'яте – втрата чутливості лівої частини тіла, обличчя, руки або ноги. Щодо інсультів, які трапляються в стовбурі головного мозку, то варто пам'ятати, що вони можуть бути особливо руйнівними через компактний характер ділянки. Для стовбура характерні перехресні знаки, оскільки нерви перетинаються в стовбурі головного мозку і пацієнтів можуть бути перехресні контрлатеральні ознаки, коли слабкість і втрата чутливості виникають на одній стороні обличчя, наприклад, ліворуч, і на протилежній стороні тіла, наприклад, праворуч. Друге. Геміпарез або гемісенсорна парестезія, оскільки нервові імпульси, які проходять від півкуль головного мозку до тіла, проходять через стовбур головного мозку. У пацієнтів може розвинутися слабкість або параліч в одній геміпарез, геміплегія або обох тетрапарез, тетраплегія частинах тіла, навіть при невеликих інсультах. Що знайдемо під час обстеження? У пацієнтів може бути знижена свідомість, оскільки центри свідомості розташовані у стовбурі головного мозку, в ретикулярній формації. Вони також можуть мати порушення дихання, пульсу, артеріального тиску, тому що стовбур головного мозку – це область мозку, яка контролює всі наші мимовільні функції. Нерви, які керують функціями такими як мова, слух, ковтання, рухи очей, містяться в стовбурі головного мозку і тому вони також можуть страждати. Тому типовими ознаками є пошкодження черепних нервів. Орофарингеальна слабкість або дизартрія, утруднення мовлення через слабкість м'язів ротоглотки, запаморочення, шум у вухах, гикавка, нудота, блювання можуть виникати під час ураження черепних нервів. Порушення руху очей може призвести до подвоєння в очах, диплопії, дисконюгованого погляду, коли два ока не рухаються разом, або відхилення погляду, паралічу, коли одне або обидва ока не рухаються в певному напрямку. Інсульт мозочка. Мозочок контролює рівновагу та координацію. Інсульти мозочка призводять до атаксії або дискоординації. Іпсилатеральна атаксія кінцівок, дискоординація, атаксія тулуба або ходи, некоординована широка хода. Далі. Остаточний діагноз первинного геморагічного інсульту неможливо поставити без візуалізації мозку. Однак є симптоми, які свідчать про геморагічний інсульт. Перше, на відміну від ішемічного інсульту, може бути головний біль, нудота, блювота, порушення рівня свідомості. Друге, симптоми, які свідчать про субарахноїдальний крововилив внаслідок подразнення оболонок мозку, непереносимість світла, ригідність м'язів потилиці, біль.
Третє. Симптоми, що свідчать про внутрішньомозковий крововилив, фокальні ознаки, такі як геміпарез, подібний до ішемічного інсульту. І, врешті, субарахноїдальний крововилив може подразнювати оболонки головного мозку, а також провокувати пов'язані симптоми субарахноїдального крововиливу, такі як нудота, блювання, інтенсивний головний біль, ригідність потилиці. Вони зумовлені підвищенням внутрішньочерепного тиску та подразненням оболонок мозку, що в сукупності можна назвати як менінгізм. Отож, якщо в цілому говорити про симптоми геморагічного інсульту, то їх можна диференціювати на загальномозкові, де ми будемо спостерігати головний біль, нудоту, блювоту, порушення свідомості. Для субарахноїдального крововиливу є характерними ознаки менінгізму – світлобоязнь, ригідність шиї. Фокальні ознаки, такі як геміпарез, аналогічно як при ішемічному інсульті. Все, що стосується основних синдромів інсульту, ми обговорили. А надалі перейдемо до станів, що маскуються під інсульт або імітують симптоми інсульту.